І всім алоха, з вами я Ksivoha, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Е, Це у нас вже, напевно, буде друга серія, тому що, ну, я вирішив продовжити грати в Майнкрафт. <laughs> Е, За попереднім відео дякую за лайки, ті, хто ставив, хто дивився мої відео. Е, Воно набрало, правда, десь п'ятдесят переглядів на даний момент, ну, на момент запису цього вже відео. Але все ж таки, ну, у мене, напевно, по планам буде так, типу, десь на вихідних я буду знімати Майнкрафт. Десь у вихідні дні. От, е, не знаю, чи завжди у мене буде виходити у вихідні дні, але це більший шанс, що я зможу знімати вже Майнкрафт у вихідні. Тому так, е, тому, до речі, до речі, ми ж планували піти десь в шахти, я взагалі-то ще планував добудувати будинок, я думаю, що ж первіше зробити. А добудувати будинок чи піти в печери? А, я навіть не знаю. Напевно, все ж таки я трішки добудую, трішечки цей будиночок, а потім підемо, якщо встигнемо в цій серії, в шахти. Хоча я думаю, зараз зроблю лопату. Е, Якщо... А, в мене немає. А, ну тоді мені треба реально піти наробити дерева. Е, тому що, ну, так, мені треба вже взагалі-то ще скриньки зробити, щоб хоч якось е, туди щось складувати. От, е, і добуд... ну, для того, щоб добудувати дім, треба реально наробити купу, ой, дерева. <laughs> Я забув, що тут це є така... Є таке падіння, скажімо так. Ну, в плані, там така ямка, печерка, міні-печерка. До речі, ось це світлі... світлячки. Так, кущики зі світлячками, які додали в новій цій версії. І я, ну, це, а вже ж не прям просто як світлячки, але це вже класно. Типу, а вже ж це не просто світлячки, це щось типу... Е... Ну, скажімо так, кущі, які мають партікли, все. А, коротше, я ще ж думаю, а... О, це курка. А, я ж тепер думаю, е... цей. Треба знайти е... бавовну. Е... Вівець, чи як? Овечок знайти. Треба мені бавовна для ліжка. Чи вовна, чи бавовна. Щось якось так звучить весело. Коротше, так. Е...
Де, де б мені знайти овець? Я не знаю, просто, можливо, е... овечок можна... О, о, до речі, я цього не помічав. Треба було розслідувати територію. Flint and Steel. В мене Flint and Steel асоціюється тільки з одним. Два Flint and Steel. <laughs> Ну, хто знає за цей мем Flint and Steel. Ну, я думаю, більшість вже знають, це вже заїло так в голову всім, що мені здається, о, кролики, ще корови є. До речі, корови мені потрібні. Так, треба якомога більше корів, а, тому що мені треба їсти щось. Так, питання. Питання. Я встигну знайти овечок чи ні? Тому що мені вони дуже потрібні для ліжка. Так. Звати. Поки я буду це бігати, оце овечка. О, а ось овечка. А там є білі якісь, чи всі? Якщо навіть і всі чорні, то вже не по... А це тільки одна? Ні, ну якщо тільки одна, то тоді не цікаво. А як це так? А як це так виходить, що вона тут одна? Хм. Угу. Ні, ну свинки то це теж круто. Е, це теж круто, але питання в мене, е, де овечки? Мені потрібні овечки. Бажано білі. Хм. Дуже дивно. Не можу знайти овечок і тепер сиджу і думаю, так, треба їжу сюди перекласти. Сиджу і думаю, де овечки? Де ж вони можуть бути? Це с... О, ось. О! Навіть всі чорні вже добре. Плюс це м'ясо. Тому, в принципі, нормально мені вистачить тепер на ліжко. Можна потрошку повертатися назад додому, тому що скоро вже ніч. О! Це я заберу. Гарбузик. Гарбузи мені потрібні будуть на майбутнє. Я не знаю, до речі, у мене зараз я сиджу і думаю, чи дуже потрібні ці вже гарбузи. Ну, для... Я вже і забув, для чого вони потрібні. Типу, з них можна робити всякі, ну, їжу, типу, так, але, типу, я не знаю, чомусь всі так раніше бігали за гарбузами, і я теж, я не знаю.
Чи це взагалі е, рентабельно бігати це весь час за гарбузами? Е, так, треба назад повернутися додому. Питання тепер, де мій дім? Ну, напевно, я все ж таки знайду свій дім, с- він в цій стороні в будь-якому випадку. Тому це не так, е, ось ця гора, то мій дім. Так? Так. Ось. А, ну, все рівно мені здається, мені прийдеться все одно йти. Е... Ой, цей виріс уже виросли. Е, все рівно прийдеться йти за деревом ще раз. Тому... Так, я цих корів не буду вбивати, е, хай вони тут гуляють, я потім цей. Я потім прийду, їх, е, типу, скажімо так, е, буду розводити. А, да, собачки, чи ці вовки. До речі, ці лавові озера, я щось пам'ят... я щось уже так не пригадую, чи в попередній версії вони вже були так, спавнились, тому що я щось помітив, що в цій версії вони частіше почали спавнитись, мені здається, чи це мені тільки так здається. Напишіть в коментарях, е, просто я не знаю, мені здається, чи вони трішки переробили генерацію світу. М, Вона, вона більш тепер стала схожа на старий Майнкрафт, мені здається. Е, Правда, ну, мені це справді подобається, то, е, хоча багато хто б е, сказав би, ой, це нереалістично, а я не бігаю за реалізмом, тому уж вибачте. Так. Е, Треба буде ліжко зробити. Так, сюди я складу все, що мені поки що не потрібно. Е, так, це все поки що мені буде потрібно. Я зараз... Треба за вугіллям сходити буде. От. Так, і ліжко треба зробити. А, зачекай, я бавовну. Чи цей. <laughs> Вул. Black. Black bed. Bed. Так. Все, я можу спати. Прекрасно. Думаю, зараз е, піти. Е, так, по-перше, треба зробити мені е, лопату. Я піду зараз накопаю пісочку. Піску. Е, правда, я не хочу прямо тут копати десь його, блін, а де ж піти покопати пісок? Десь. Я піду в цю сторону поки що.
М, Подосліджую в цю сторону. Мені цікаво, що тут ще є. Ох, які тут гори. Але мені потрібен пісок. Вон там є якийсь пісок. В принципі, для скла пісок мені от якраз і потрібен. Блін, я піду, може, в цю сторону трішки, а тут пісок. Просто, розумієте, мені так подобається е, цей... Е, генерація Майнкрафту, що мені навіть не хочеться її псувати. Скажімо так. Ой. Тут я трішки цього розкопав. А, ну, до речі, а чого в мене цей? Ладно, хай тут валяється. Вона мені вже не потрібна, дерев'яна, дерев'яне кайло не потрібне. От, там я бачу ці є льодові, скажімо так, айсберги. Айсберги бувають не льодові, но не звертайте увагу, у мене, у мене бувають і не льодові айсберги, тому не, ну, не дивуйтесь. Це нормально для мене. Ну, айсберги не завжди повинні бути льодовими, я вважаю. Ну, а навіщо нам льодові айсберги? Ну, наприклад, кам'яні айсберги. Айс... Е, е, да. Угу. Айсберги. Угу. Ну, ви зрозуміли. У мене айсберги бувають різні. Боже, скільки тут білих ведмедів? Мене це лякає трішки. Я спочатку подумав, що це хрест, і подумав, що в цьому світі є Херобрін. <laughs> Ладно. Um, окей. Але все, все, все може бути. <laughs> Ksivoha двадцять рочків, чи вже двадцять один, а все ще вірить в якісь там херобріни. Ні, ну а що? Чому б ні? Чим би дитя не, не тішилося, аби не плакало. Так, а... Я б ще... Так, нап... Блін, треба реально піти за вугіллям, мені здається. Це зараз набагато важливіше, і я якраз, напевно, зараз і піду. Взагалі-то, давайте я на всяк випадок складу речі, а, щоб... Ну, ще переплавлю, напевно, трішки м'язка, тому що буде потрібно. Але ці речі поки що просто склад... Ну, пісок, да, так, я складу. Це, ну, візьму так.
Це складу. Так, давай м'яско. М'яско мені потрібне. Я не знаю, ну, може мені цього м'яска трішки вистачить, хоча я дуже сумніваюсь, що мені вистачить цього м'яска. Здається, в ці-, е, здається, буде смішно, якщо я в цій серії теж не добудую цей будинок. Але, ну, що ж. Буває, буває. Так, все, я м'яско якесь собі вже взяв і пішли по шахтам, може, точніше, по печерам. Хоча, може, і шахти якісь попадуться. І будемо шукати вугілля. Просто не знаю, я на цю гору ще не залазив, треба залізти, подивитися. Краєвиди всякі. А, що тут у нас є, а чого тут не... О, ого-го, смарагди. Блін, яка класна генерація, вибачте. Мені подобається. О, вугілля. Мені взагалі подобаються подібні біоми. Я не знаю, я їх любив ще а, в старих версіях. Мені вони завжди подобались, такі подібні біоми. Типу, ось, е, ну, такий, я не знаю, оцей колір травички, він, ну, землі і травички, це прям м, кайф. Тому я ж це й думаю. Так, так, о, залізо є. Давай надобудемо заліза. Воно нам буде потрібне. От. Угу. Ну, тут і вугілля купа. Ось цей біом, чо- е, в чому прикол цього біома? Е, Тут вугілля багато і всього іншого багато, і це прям класно. Смарагди я потім здо- добуду, коли е, перед цей. <laughs> Тобто навіть не треба прям в шахти йти, щоб назбир... надобути собі заліза або вугілля. Тут вже і так воно зверху є, і це досить добре. Точніше, не в шахти, в печери, та що ж я вічно їх плутаю. Ну, не звертайте уваги, в мене воно е, означає чомусь одне й те ж саме. Ой, п'ятий рівень вже. Але тут є якась печерка, і мені трішки стрьомно сюди спускати. А, вона така. О, там зомбі.
У-у-у. Знаєте, м- мене так це заманює, але я поки що туди не буду спускатися, пізніше піду. Мені поки що треба вугілля. Це важливіше. От. Я чую лаву. Ну, у мене, в принципі, лавове озеро є поряд. Взагалі дуже класно, що вони додали лавові озера, чи... Ну, вони вже й були колись, але просто я пам'ятаю, що раніше вони так не спавнились, як зараз. Типу, я не знаю, вони, мені здається, вони реально переробили м, цей, генерацію світу. Тому що я пам'ятаю, що раніше знайти лаву було реально складно. А зараз лавові озера прям ледве не на кожному цьому кроці. Я це, до речі, бачив не тільки в своїх світах, а й в світах інших там всяких ютуберів по Майнкрафту. І я прям бачу, що, ну, лавові озера в цій версії прям почастішали. І я думаю, що... Ну, напишіть в коментарях той, хто там читає якісь новини про це все, чи там справді е, оновили генерацію світу настільки, чи це мені просто так здається. А, просто, ну, серйозно, мені чомусь здається, що вони зробили генерацію світу інакшою. Ну, вона реально, вона виглядає реально як старий Майнкрафт, вибачте. Подивіться на ото. Там, правда, в мене цей, але подивіться на ці гори, я не можу. Мені реально це нагадує старий Майнкрафт, навіть попри те, що це нові текстурки, але, ну, вайб, просто вайб. Вайб, як наче я попав в дві тисячі дванадцятий рік. От чесно. Подивіться на це, подивіться на цю генерацію. Я, чесно, я, я в шоці. Подивіться на цю генерацію. Вона настільки прекрасна, я не знаю. Це просто... Це просто краса. Добре, я щось так задивився. У нас скільки вугілля? тридцять вісім. Ну, я б, можливо, ще покопав би його. Хоча вже скоро ніч, треба повертатися додому. Я просто не хочу битися поки що з монстрами. У мене і так е, їжі досить мало, а з ними, щоб битися, треба багато їжі. От, а, тому, в принципі... Ой, а ще якщо підробити шейдери, то взагалі оці краєвиди будуть прям ще більш класними. Але я просто не знаю, але поки що Optifine немає на цій версії, але я знаю, що е, можна якісь, ну, моди, типу, встановити на, на те, щоб можна було шейдери встанов... поставити, навіть коли немає Optifine. Чи я щось, ну, я, може, щось не шарю, типу, за, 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 за моди так.
Ем, я не так часто грав з модами, насправді. Типу, ні, моди класні бувають. Я, типу, не проти пограти з модами, але поки що я хочу в ванілку пограти, тому що, ну, я не знаю. Мені поки що хочеться в ванілку пограти, подивитися, наскільки вам цікаво. От. А, ну, так, і, і, в принципі, треба повернутися додому. Ой. Ну, як завжди, зламав кістки, все нормально. Це Стів. Точніше, не Стів, це я. <laughs> Ага. Стів, а вже ж Стів, а вже ж він. Угу. Так ми всі повірили. Так, вугілля тепер сюди можна поставити. І тепер переплавлю е, скло. А скільки... Та ладно, хай буде так. Скільки треба, стільки буде. А, потім залізо переплавлю. Зараз посплю. А, і буду щось тут думати. А мені тут вистачить щось? Ну, я не знаю, що, яку тут підлогу поки що зробити. Я поки що, е, поки що трішки викопаю це все, поки там плавиться. Мені треба... Зараз буде... А що, що... Я, я просто не знаю, з чого зробити підлогу. Як завжди, типу, з каміння. Ну, окей. Е, хай буде поки що з каміння. Я... Ой. Ой, з чим я роблю? Паю, точніше. А, хоча, знаєте, як би я зробив би? Я люблю зробити щось типу... Щось типу такого. Хоча, правда, це не сильно в цьому, в цьому домі. А, треба каміння. У мене каміння нема. Зараз підемо на, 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 накопаємо швиденько і добудуємо швиденько. Десь павуки були? Хм, цікаво. Так, в мене тут, я вже бачу, є така, типу, моя своя печерка, яку я тут роблю, скажімо так, ще з першої серії робив, на початку першої серії. Тому у нас тут, скажімо так, скажімо так, виходить, що е, поки що на даний момент буде отак от.
Так. Павучки. Десь, мені здається, печера там знизу якась. Тому там павучки цей кричать. Шип... Чи як вони там? Що вони там роблять? Кричать. Кричащі павуки. Ну, я б зробив би щось типу такого. Ой, ні, ні, я знаю, що я тут зроблю. Я зроблю ось так. Класно ж? Ну, думаю, що так. Хоча, в принципі, я б зробив би ось зараз. Отак от. Клас. Так, е, все, хватить. Я зараз поставлю плавитись залізо. Е, ну, я думаю, вийшло більш-менш. Більш-менш нормально. А, але мені треба буде добудувати дах, але, напевно, це вже буде в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Уже просто приблизно двадцять хвилин запису. Я не хочу серії затягувати дуже довго, тому що я знаю, що більшість людей не дивляться дов-, довгі прям серії. Їм не сильно цікаво. Ну, в сучасному світі у нас люблять короткі відео, в принципі, знаючи це все. Тому м- всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, пишіть коментарі, до речі, пишіть коментарі, для того, щоб просувалося це відео. Так, і, до речі, під, м, заходьте на мій е, телеграм-канал, е, підписуйтесь на нього. Там у мене б-, бувають сповіщення теж про відео, які виходять, і не тільки там багато чого. Там іноді я викладаю те, що я малюю, е, і багато всякого цікавого. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.